З моменту відкриття Палацу культури сьогодні з дев'ятої ранку пункт незламності працює, є інтернет, є подача на розетки електрики, так що все нормально, генератори працюють, пальне є, так що все нормально. Кафе в нас працює, є і кава, і чай, і смаколики різні, все є.
Чи достатньо розеток, цих подовжувачів?
Достатньо, достатньо, достатньо. Якщо люди прийдуть і буде така навала людей, то ми зможемо забезпечити кожного е- гніздом для розетки.
Проблема зараз буде по холодильникам, тому що продукти харчування.
Ну, якщо дадуть десь восьмій годині, дев'ять ночі, то нічого страшного, два дня вихідних.
П'ять, да. Да, да, нічого, ніяких питань не. Зараз на секундочку дивлюсь.
А зв'язок?
А да, що в нас з зв'язком? Зв'язком, Влад, що з зв'язком? Є? Все? Ну, що зв'язком, да, да, да.
Щоб перевірити їхній запас палива, резерви, так, щоб вони додатково і проінформували вашу увагу. Володимир Миколайович, дуже пощастило з такими керівниками, тому що я на багатьох комісіях буваю, але чесно.
Так.
Кажу.
Я с ним разговаривал несколько минут сорок назад, пропал. сорок минут назад пропал свет. Сейчас наберу, уточню.
Тому що
Так. Які питання можуть виникнути? Чи ми в принципі, до всього готово. У нас на сьогодні на, на, вночі був повний блекаут. Ну, зараз, слава Богу, ми питання вирішили з подачею світла на водоканал, на каналізацію, на тепло. Критична інфраструктура закрита. Я маю питання закрите з подачею електроенергії, це вже добре. А так, все у нас, будемо чекати, поки відновиться подача електроенергії. Я не хочу зараз навіть дати говорити, тому що люди обнадіють. Але я думаю, що це буде не так, як було раніше. Не було там сутки, двоє, троє. Я думаю, що це буде швидше. Там не настільки поломки великі. Ем Че Ес нашої, нашого Одеського району Микола Миколаївич, він приїхав сюди, щоб прийняти участь в нашій ТПшки, ну, в те засіданні комісії. Ну, комісія буде, він тут висловлює тільки вдячність, тому що ми дійсно всі оперативно, всі зібрались, ще вночі, вночі вже працювали. Так що він приводив приклад, що вихідний день, а буквально з декілька хвилин всі зібралися, всі працюють на своїх місцях. Школи забезпечені, скажімо, генератором, дитячі садки також, по селам також. Ми пункти незламності зараз запускаємо. Проблем як таких нема.
В нас на даний момент все добре, ми запустились, очікуємо, коли дійде тепло до міста.
Е, Як зараз, чи ви працюєте на генераторах, чи яким чином ви підживлюєтесь?
Ні, резервна лінія у ДТЕКа з'явилась, вони нас запитали по неї, і тому ми працюємо, ну, фактично в штатному режимі.
Орієнтовно о пів на другу ночі відбулося відключення нашої водонасосної станції. Обидві лінії відключилися, тому зникло водопостачання міста. Ну, бо ми зв'язалися з ДТЕКом, вирішили, скажімо так, почекати від них більшої ясності, скажімо так, стан пошкоджень, щоб зранку робити вже якісь висновки і планувати свою роботу. Близько шостої ранку ДТЕК подав напругу по одній з ліній, але напруга була дуже низька, і вони сказали, що дуже велике навантаження. Наша критична інфраструктура – це котельня, В Н С, К Н С і лікарня. І від великого навантаження спрацював захист, лінія відключилася знову. І більшої, більш чіткої інформації не було. Тому зранку, ну, мною було прийнято рішення подати воду від нашого генератора. Ми повідомили наших мешканців через групу в О С Б Б, і о дев'ятій тридцять ми подали воду від генератора. Але о десятій двадцять ДТЕК повідомив, що вони подали знову напругу на нашу В Н С, тому ми просто зробили переключення, і зараз водопостачання міста працює в штатному режимі, працює одна лінія, від, ми працюємо від мережі.